Сьогодні ми з вами поговоримо про використання а, штучного інтелекту для повсякденних якихось завдань. Е, і для цього ми розглянемо а, роботу а, сервісу Gemini. Е, і тут у нас є декілька варіантів використання. Перший варіант ми розглянемо елемент Canvas, так, як ми його можемо для себе використовувати. І другий розглянемо, як ми можемо використовувати елемент, який називається Gem-боти. Вони дозволяють нам працювати в певній якійсь галузі. Ну, по-перше, давайте поговоримо про об'єкт Canvas, що воно взагалі є і як взагалі цей компонент працює. Ну, по-перше, вам необхідно для того, щоб його активувати, тут вклікнути на блок «Створити документ Canvas», щоб він був активним. Далі необхідно вказати, що у вас, ну, що ви хочете генерувати. Ну, наприклад, ми хочемо для елемента, якщо говоримо там повсякденного використання, створити розклад на тиждень. Так? Для цього нам потрібно прописати запит, що ми хочемо створити розклад на тиждень. Так, наприклад, і вказати якісь певні там умови, які ми мали би зробити. Наприклад, ми скажемо, що потрібно скласти розклад на тиждень, враховуючи, ну, якщо там це шкільний курс, так, враховуючи на те, що ми маємо ходити в школу, гурток робототехніки, так, має бути час на відпочинку і підготовка до контрольної. А ми запускаємо. Далі в нас починається генеруватися елемент, так, з нашим тижневим розкладом. У нас зразу цей елемент генерується в Google Доки, в яких ми собі можемо з ними працювати і далі, так, вносити якісь зміни в цей елемент, якщо нам потрібно, або відзначати виконані завдання, так, за допомогою там, зміни якогось там значення. Можна, наприклад, зробити жирним, це буде, або навпаки зробити там нежирним, для того, щоб позначити, що це завдання в нас є виконане, так, чи не виконане. Також можна там працювати з іншими компонентами, так, вставити значення заголовку як виконане, щоб воно більше було, елемент там підзаголовка, якщо відповідно не цей. Ще може бути одна ситуація, в такій, при такій роботі ми можемо Чат може додаткові якісь нас запитувати питання, наприклад, що ми хочемо внести в цей розклад, так, коли там, наприклад, у нас школа, коли там у нас робототехніка, коли інші компоненти. І коли ми це внесемо, він тоді сформує ось цей Google документ. Тому не лякайтеся, якщо цього немає, то відповідно нічого страшного. Також цим документом можна поділитися, так, копіювати контент, поділитися посиланням або експортувати в Google документи для того, щоб собі там далі використовувати його вже як Google Доки. Це перший елемент. Тепер давайте поговоримо про ще один важливий момент при роботі з Gemini. Так, це елемент, який дозволяє нам створювати так звані генботи. Це є такі невеликі спеціалізовані версії Gemini, які дозволяють нам зорієнтуватися на якісь задачі. Ну, у мене тут вже генератор ідей є активний бот, але там є декілька різних варіантів. Давайте клікнемо і подивимося, які є генботи і для чого ми їх можемо використовувати. Ось тут ми можемо побачити чотири основних: генератор ідей, кар'єрний консультант, помічник з програмування або репетитор з навчання. Крім того, якщо ми тут розгорнемо, ми можемо побачити ще один додатковий елемент – редактор тексту. Крім того, ми можемо створити свого власного бота, але це вже, ну, типу, більш а, просунутий рівень, і, відповідно, нам там потрібно буде з цим ботом трошки по-іншому працювати. Ну, давайте розглянемо, ми, якщо ми говоримо про повсякденне використання, елемент генератор ідей, який може нам згенерувати ідеї щодо нашого проведення часу. Наприклад, от мені потрібно якось провести ввечері час без інтернету. Так, от в мене є вечір, час, немає інтернету, і я вирішив попрацювати з генератором ідей. Даю йому запитання, що робити вечором, коли йде дощ і немає інтернету. І далі запускаю. І зараз він мені запропонує щось. Так, він питається, чи я, можливо, маю якісь хобі та е, інтереси. Так. Ну, наприклад, напишу, що я люблю грати в футбол. Хоча це не можна реалізувати, бо, ну, падає дощ. Так, давайте я. Так. І дивимося, що в нас. А, так, і тут, а, оскільки падає дощ, а, нейронна мережа розуміє, що я вийти на двір пограти в футбол не, футбол не можу, але він мені пропонує варіанти. А, настільні ігри на футбольну тематику. Так, можливо, є а, якийсь настільний футбол або а, картинкові ігри, де можна розіграти футбольний матч, так, щоб відчути, що ми граємо в футбол.
Перегляд футбольних спогадів. Так, якщо є там старі футбольні журнали, книги, можна подивитися. Ну і третій варіант — тактика та стратегія. Ми можемо взяти аркуш паперу, ручку і спробувати розвинути власну футбольну тактику, розробити власну футбольну тактику та гру. Ну, знову ж таки, далі ми можемо подавати якісь додаткові питання, які будуть, які генератор ідей нам буде накручувати, накручувати і додавати в результаті до того, що ми, ну, зможемо знайти якийсь варіант проведення часу. Це досить таки зручно, тому що в ньому вже є закладені певні елементи, які стосуються безпосередньо генерування ось цих ідей щодо різних варіацій. Також тут можна згенерувати ідеї щодо привітань, так, щодо святкувань і так далі. Ну, на цьому поки що все. Дякую за увагу.